Шановні друзі, вітаю, з вами Viktor Halasiuk. Класне питання задали мені в нашій спільноті каналу Галасюк про економіку, і хочу сьогодні розповісти вам про дуже тривалу і цікаву традицію, яка незабаром зміниться докорінно. Протягом понад століття ритм фінансових ринків у всьому світі визначався звуком дзвону. О дев'ятій тридцять ранку за східним часом на Уолл-стріт лунав сигнал до початку торгів, а о шістнадцятій до їх завершення. Єдине, що тільки цей дзвон значно-значно більший за масштабами, фактично там такий півметровий за, за розміром. І ця традиція народилась доволі давно, в тисяча дев'ятсот третьому році, коли Нью-Йоркська біржа переїхала в свою нинішню будівлю на Уолл-стріт. І тоді з'ясувалося, що голос голови біржі і навіть стукіт суддівського молотка просто тонуть у криках тисяч брокерів. Тому було встановлено цей величезний півметровий латунний дзвін, який, до речі, керується електрикою. Саме цей дзвін понад сто двадцять років фізично вмикав і вимикав світову ліквідність. І цікаво, що нинішній графік з дев'ятої тридцять до шістнадцятої нуль нуль став стандартом лише у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. До цього біржа відкривалася о десятій і навіть працювала по суботах. Але суть залишалась незмінною. Якщо дзвін мовчав, світ грошей, по суті, стояв на паузі. І сьогодні цей велетенський гонг ризикує перетворитись на звичайний музейний експонат. Адже технології, глобалізація не стоять на місці. Сьогодні ми стаємо свідками історичного зламу. Нью-Йоркська фондова біржа та Nasdaq, високотехнологічні компанії, демонтують старий банкірський графік, переходячи в еру безперервної глобальної торгівлі. Це не просто зміна робочих годин, а кардинальна перебудова архітектури світового капіталу, де стикаються інтереси традиційних фінансів, блокчейн, технологій та нове покоління інвесторів. Розповім вам про це. Ви, будь ласка, поки підпишіться на мій канал Галасюк про економіку та прокоментуйте це відео. Оцим початком кінця традиційної роботи фондового ринку можна вважати листопад двадцять четвертого року. Саме тоді комісія з цінних паперів і бірж США зробила безпрецедентний крок, схваливши запуск twenty-four X National Exchange. Це була перша в історії США національна біржа, якій офіційно дозволили працювати двадцять три години на добу, п'ять днів на тиждень. Схвалення оцієї twenty-four X стало самим таким чітким, можна сказати, пострілом стартового пістолета, який змусив прокинутися гігантів індустрії. Розуміючи загрозу втрати ліквідності, лідери ринку почали діяти. В грудні минулого року NYSE та Nasdaq подали власні заявки на розширення торговельних сесій. NYSE Arca запропонувала модель роботи з першої тридцять ночі до двадцять третьої тридцять вечора, залишаючи лише коротку технічну паузу. Nasdaq відповів аналогічною моделлю двадцять три на п'ять, як її називають, двадцять три години протягом п'яти днів на тиждень. Але справжня революція була анонсована в січні цього року, буквально от на днях. NYSE оголосили про інтеграцію своєї системи розподілу замовлень Pillar з технологією блокчейн, про яку ми з вами не раз говорили на цьому каналі. Це рішення вивело дискусію за межі простого графіку роботи. Тепер мова йде про зміну самої, можна сказати, фізики торгівлі. Чому система, яка працювала десятиліттями, раптом піддається кардинальному перегляду? І тут можна виділити принаймні два ключових таких фактори. По-перше, це глобалізація капіталу. Іноземні інвестори володіють американськими цінними паперами на суму понад сімнадцять трильйонів доларів. Для інвестора в Токіо, в Шанхаї чи в Сінгапурі американський ринок відкривається посеред ночі. Це створює величезні незручності і ризики. Азіатські інвестори хочуть торгувати акціями Apple, Microsoft в свій робочий час, а не чекати ранку в Нью-Йорку. Цілодобова біржа фактично повертає цю ліквідність до Сполучених Штатів Америки. І друга причина, другий великий фактор – це, можна сказати, ефект крипто. На ринок вийшло покоління, ціле покоління інвесторів, вихованих на біткоїні та ефіріумі. І для них концепція ринку, який зачиняється, є такою абсурдною архаїкою за великим рахунком. І криптовалютні ринки працюють вже двадцять чотири на сім на триста шістдесят п'ять. І дослідження показують, що молоді інвестори сприймають обмежені години роботи оцих фондових бірж як абсолютно штучний, неприпустимий бар'єр. І щоб не втратити це покоління клієнтів, традиційні біржі змушені адаптуватися. І найцікавіша частина цієї історії – це те, що відбувається, так би мовити, під капотом. Перехід на цілодобову торгівлю неможливий без системи розрахунків settlement, яка має бути просто новою. Традиційний ринок працював за схемою так званою Т плюс один. Це означає, що якщо ви купували акцію у вівторок, то юридично вона ставала вашою, гроші остаточно переходили продавцю лише в середу. Ця затримка створювала так званий ризик контрагента, та ризик того, що одна з сторін просто збанкрутує до завершення угоди. Інтеграція ж блокчейну, про яку заявила Нью-Йоркська фондова біржа, дозволяє перейти до миттєвих розрахунків. Тобто це буде Т плюс нуль. Використання розподіленого реєстру дозволить обмінювати активи на гроші за лічені секунди в будь-який час доби, без участі громіздкої банківської бюрократії. Це також відкриває шлях для токенізації активів, тобто створення цифрових токенів, двойників для традиційних акцій. Це дозволяє торгувати дробовими частинами акцій, наприклад, купити одну соту акцій дорогої компанії, яка може коштувати там тисячі доларів, і використовувати стейблкоїни для розрахунків у вихідні, коли банківська система SWIFT просто не працює. Якщо комусь це здається якоюсь там фантастикою, чимось таким хайповим і незвичним, подивіться на це через призму тих же акцій. Акції – це ж теж, в принципі, оболонка для реальних активів. Та? Тобто перетворення реальних активів на оцей акціонерний капітал, це називається секюритизація, коли ви можете взяти пул кредитів та, або якихось інших активів, там, закладних, і оформити їх у вигляді там акції акціонерного товариства, яке буде володіти цими реальними активами. І люди будуть купувати не реальні будинки, не там права, вимоги напряму, а будуть купувати акції компанії, яка є оболонкою для всього цього. Тобто, уявіть собі ще один рівень оболонки. Над акціями з'являється оболонка токенів. Це зручно, це технологічно і це обов'язково буде. Попри технологічні і фінансові переваги, перехід на цей режим двадцять чотири на сім, звісно, що несе й додаткові серйозні ризики і небезпеки, особливо, кажуть експерти, для роздрібних приватних інвесторів. Головна проблема – це ліквідність. До речі, ми будемо розбирати з вами багато таких термінів на моєму новому каналі про економіку, де я записую десятихвилинні лекції, поділюся з вами під цим відео. Так от, ліквідність – це здатність швидко продати або купити актив за ринковою ціною. І в день, коли торгують мільйони людей, ліквідність висока, а різниця між ціною купівлі і продажу, так званий спред, мінімальна, часто в межах одного центу. Але вночі ситуація, звісно, змінюється. Уявіть собі, що ви хочете продати акції о третій годині ночі, коли більшість ваших покупців можуть відпочивати. Покупців на ринку обмаль, через це спред розширюється. Замість одного цента ви можете витратити навіть там п'ятдесят центів або долар на кожній акції просто за право здійснити угоду тут і зараз. Ринок стає те, що кажуть, тонким і вразливим до маніпуляцій. Друга проблема – це інформаційна асиметрія, тому що професійні учасники ринку, це хедж-фонди, маркетмейкери, вони використовують алгоритми, які не сплять. Якщо вночі виходить важлива якась новина, наприклад, звітність компанії або геополітична подія в якомусь кінці світу, то алгоритми відреагують миттєво, змінивши ціну. Роздрібний же інвестор, який спить і прокинеться вранці і побачить, що його портфель вже знецінився, не має шансу відреагувати вчасно. Нічна торгівля дає перевагу тим, хто має найшвидше комп'ютер і доступ до даних двадцять чотири на сім. Втім, сумніватись у реалізації цієї ініціативи практично цілодобової торгівлі, незважаючи на всі ці ризики, незручності, небезпеки, наразі не приходиться. І оце рішення американських бірж, воно запускає ланцюгову реакцію по всьому світу. Лондонська фондова біржа, Гонконгська біржа вже розглядають можливість розширення своїх робочих годин, щоб не втратити капітал на користь С Ш А. І це може призвести до гонки дерегуляції, де біржі будуть змагатись за інвестора, додатково знижуючи якісь вимоги і бар'єри, і таким чином це буде підвищувати вразливість фінансових ринків. Крім того, це змінює поняття системного ризику, тому що раніше ніч слугувала природним запобіжником часу для такого своєрідного охолодження емоцій після паніки на ринку. В світі ж безперервної торгівлі паніка може поширюватися просто каскадом в, з однієї там часової зони, наприклад, в іншу, без жодної перерви, без жодної затримки. Власне, запуск повноцінної двадцятичотиригодинної торгівлі на Нью-Йоркській фондовій біржі, на Nasdaq, є неминучим. Тут експерти погоджуються. Це логічний крок в еволюції фінансів, який робить ринки більш ефективними, більш доступними. Для С Ш А це спосіб закріпити статус світового фінансового центру, контролюючи потоки капіталу незалежно від часу доби. Однак для пересічного інвестора цей новий світ, він вимагає нової обережності, більш глибоких знань. Можливість торгувати вночі не означає необхідність це робити всім і кожному. У світі, де ринки ніколи не сплять, найціннішим активом може стати не доступ до торгівлі, а дисципліна та розуміння того, коли треба просто залишатись осторонь, а коли треба торгувати і з якими активами працювати, і в які фази макроциклу і боргового циклу приймати ті чи інші рішення. Шановні друзі, якщо вам цікава ця тематика, прокоментуйте, будь ласка, під цим відео, і ми будемо розглядати її додатково і на цьому каналі Галасюк про економіку, і на моєму новому лекційному каналі про економіку. Лінки будуть під цим відео. А я дякую вам за підтримку і на Patreon, і на YouTube. Ви сприяєте економічному просвітництву українською мовою. А це дійсно важливо. Дякую вам. До зустрічі.